І ви покоментувати.
Так, доброго дня. Такий будиночок. Ділянка 55 соток, все приватизоване. Отакий ставок гарний через дорогу. Проблема трохи з водою. Ну, там криниця. Метрів 15 сусідів, ближче немає. Забор новий, можна сказати. Тут фруктові дерева, да, у вас?
Да.
Дерева. Горіх здоровий. Так, це надвірні споруди. Гараж і дві комори. Двір асфальтований. Без болота. Літня кухня простора така здорова. Газ проведено сюди. А ви закрили вже?
Секундочку, да. Наверное, да.
Зараз відкриємо. Чисте повітря, таке край села. Село Білашки. Тальнівський район, да?
Да.
До Тального кілометрів 7, до Умані 35. Так, така літня кухня. Це віранда в літню кухню. Дуже.
Так, оце сама літня кухня. Ага, це тут літня хатка, а не літня кухня виходить. Віранда і кімната, і ще й кухня є. Ось така. Лежанка, бачу, є. Тут є піч. Залишилась. Плита, газ проведений. Бачу якісь труби, не спитав, що то за труба. Там іде. Ну. Груба тут є. Тут можна дровами платити, топити, в хаті газовий котел. Так, ідемо в хату. Тут маленька вірандочка. Вузенька. Так, це перша кімната така. Так, це газовий котел. Він не новий, але працює без проблем, говорять. Не ламається, нічого, все добре. Там газ підключений до нього і бачу ще один вихід для плити. На полу плитка тут. Така перша кімната.
Будинок цегляний весь. Хороший будиночок такий подобається мені. Одне, що вода. З водою проблема, а так дуже аура така хороша, гарний. Просторе, все таке місця багато. Балки, звичайно, не самий кращий варіант, але непогано. З того, що я дивився, дуже так приємно. Друга кімната тут як коридор чи кімната, не знаю, як сказати. Немаленький. Третя кімната, тут трохи речі складені, але подивимося. Теж повноцінна, нормальна кімната. Є місце тут для ванни, туалета, якщо побудувати. Тут ще така як вірандочка. І ще один вихід з будинку є. І отака кімната. Тут можна ванну, туалет зробити, назад зробити септик, скважину. І тут місця предостатньо. І вже кімнатка є. Не треба перебудовувати нічого. Так, зараз глянемо іще надвірні споруди. Гараж є і дві комори. І город. Ставок дуже гарно, на подвір'ї стоїш і видно. Ставочок так. Вообще класно.
Так, тут погріб. Фонарика нема в мене, як завжди, але погріб величенький, просторий, але є проблема, капає водичка. Каже хазяйка, що якось зверху мало землі трохи і постійно вони там то пленкою накривають, то ще щось. Такий гараж, трохи заложений, але наче цілий поки. Машина зайде точно сюди. В коморі трошки впала стеля. За цю зиму, мабуть, десь підтікає. Так воно сухе наче, але впало. А тут не наліплено, то все держиться, тримається. Ще одна така коморка. Так, і город подивимося. Так, ще раз повторюю, ділянка 55 соток, все приватизовано. Ціна 8 тисяч. Буде торг на скважину, сказали. Якщо буде купець, то уступлять. Багато дерев фруктових. Номер власниці закріплю, мабуть, може в відео, може в коментарях верхньому там подивитись. Кому цікаво буде. <coughs> Город здають фермеру, тобто проблем немає, кому багато землі. Спокійно, каже, плата 600-700 гривень, але земля не пустує. Оце межа, де вироблено, до посадки і оце. Отакий город. Оце поруч двір брата. Дівчини цієї, що показує, вона каже, що тут в нього є скважина. Можливо, комусь цікаво буде, можна буде домовитись якось, чи я не знаю. Подумати можна над цим моментом. А це туалет звичайний, сільський.
Отак, дуже непогана хатинка, друзі. Не знаю, як по ціні, ну на воду сказали, уступлять. Я думаю, що 1000 можуть уступити тут. Взагалі приємно. Сподобалось мені. І ставок, і просторе таке, і настроєне, і не розвалюється. Сусіди нормальні, говорять, ніхто тут хата стоїть, нічого. Прийшли, навіть одні двері були відкриті, то ніхто не лазить, не краде, нічого не. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть, що думаєте.